І так, товариство, моє вам вітання. Слава Збройним силам України. Підтримуйте, друзі, Збройні Сили України по можливості. Донатьте перевіреними шляхами. Підтримайте наших воїнів. Вони покладають своє життя заради нашого життя, щоб ми з вами могли жити і працювати, друзі. Сьогодні у нас 6 червня. Збираємося проводити другу гліфобробку нашої сої. Чесно скажу вам, друзі, виїхав сьогодні я на поле і жахнувся, тому що склалося враження, що наче і не було першої гліфобробки. Заросло настільки все, так бурани пішли. Напомню, хто не дивився попереднє відео, можете зайти до мене на канал переглянути. 31 травня я робив огляд посівів сої. З 28 травня у нас розпочалися дощі. Дощики йшли майже кожного дня, буквально другий день сьогодні, що без дощу. То за ці дні, що йшли дощі, бурян такий попер. Соя теж піднялася, але бурян такий, що катастрофа. І мишій, і лобода, і сосонка появилася, падалишній соняшник позавторішній ще посходив. Ну, таке, друзі, коротше, дощі зробили свою справу. Хоча бурянам не важливо, дощ, не дощ, засуха, не засуха, вони ростуть. В них коріння такі, що дай Боже. От так би культурна рослина росла, як буряни, ціни б їм не було. Коротше, друзі, показую, чим працюю. Приїжджаю на поле, якщо буде виднося, ще буде можливість, увімкнуся, покажу вам, самі зможете порівняти, опираючись на попереднє відео, стан посіву, який був і який на сьогодні в нас на 6 червня. Пройшло 6 днів з дня попереднього відеоролика, тому зможете самі порівняти і оцінити ситуацію із бур'янами і також ситуацію по сої. Отже, друзі, показую, розказую, чим працюю.
І мішаємося, вітерець втих, сонечко на заході, початок 20-ї години вечора. І будемо помаленьку, друзі, вирушати. Так як працюю сам, то ще раз повторюся, що приїду на поле, якщо буде можливість, покажу. І да, друзі, хочу всім подякувати, хто мене підтримує. У мене вже на каналі 2000 підписок. Дякую вам, щиро дякую від всієї душі за те, що підписуєтеся, коментуєте, ставите вподобайки, підтримуєте мене. Дякую, друзі. Дякую вам за це, дякую. Разом ми команда. Без вас я нікуди. Тому подобається відео, протиснули вподобайку. YouTube буде просувати далі моє відео і його буде бачити більша аудиторія, друзі. Все, поїхали, не затягуємо. Час на місці не стоїть. Перемикаємося камеру і показую вам, чим працюю. <clears throat> І так, друзі, першу гліфобробку я робив іг 480 від Грінфорта. Сподобалося мені, результат шикарний, все забрало. 2 літри на гектар було внесення з прилипачом, без нічого, тільки гербіцид і прилипач. Ізопропіленова сіль гліфосату 480 грам на літр і прилипач 100 грам на 100 літрів води. В цю другу обробку, як я й казав в попередньому відео, буду додавати хармоні. Хармоні, бо дуже багато лебоди появилося, і вона вже така досить немаленька, і також польова берізка. Є дуже серйозні очаги, такі кубла польової берізки, тому будемо працювати хармоні. Сьогодні буквально тільки що приїхав з Нової пошти, забрав. Хармоні не замовляв, замовляв Торіно, аналог вміст діючої речовини аналогічний до Хармоні, тільки ціна відповідно в 2 рази менше. Не бачу сенсу переплачувати, якщо препарати працюють. Аналогічно і так само і з гліфосатами. Замінник Раундапа прекрасно працює в тих самих нормах, тому навіщо переплачувати, навіщо придумувати велосипед, якщо він вже придуманий. І тим паче в наявності, будь ласка, хоч і зараз. Бо дивлюся відео, що багато кажуть уже, що зверталися по гліфосати, то вже немає в наявності на складах.
Раундапи, раундапи макси. Ну, я не бачу сенсу. До цього я користувався Отаманом Екстра. Це ж прекрасний препарат. Тому якби не бачу сенсу. Що маємо, те маємо, друзі. Отак показав. Маточний розчин вже я замішав. Даю серединку на половинці. Рекомендації від 6 до 8 грам на гектар. Даю по 7 грам на гектар. Не мінімальну і не максимальну дозу даю середньостатистично 7 грамів на гектар. Маточний розчин розчинив, оприскувач залив водою, оприскувач незмінно вже, зараз скажу вам, 12 років. З 2012 році я його придбав. На той час він був суперкозирний. Суперкозирний саме по системі. Стоїть повністю італійське обладнання, яке тьфу-тьфу-тьфу, за ці всі роки жодного разу мене не підвело. Італійський насос, італійський розподільник з перемиканням секцій на 4 секції, ну і відповідно італійські форсунки. Все подобається. Чуть-чуть похімічив з штангами. Ну то таке. Насос працює. Єдине, що я пару днів назад, це замінив оцю манжету, яка йде тут, виходить із насоса на хвостовик, бо пустило масло. Як бачите, все в маслі, пустило масло. Після оприскування вже порепалася манжета. Ну, що ви хочете, роки. Я його брав. Він рік, здається, в господарстві попрацював після того, як його поставили це обладнання. Ну і вже 12 років у мене, друзі. Тому якось так. Замінив тільки оцей сальничок. Він недорогий, 36 гривень. Замінив і все добре. Все, поїхали працювати. Відео не затягую, препарати показав, розказав норму внесення і на полі вімкнуся. А ви готуйте собі поїсти, заварюйте чай, каву, вмощуйтесь позручніше і переглядайте відео, не перемикайтеся. Все, я мішаюся і вирушаємо в поле, там увімкнуся. І так, товариство, знаходимося ми на полі.
Приїхав, розклався і зразу поїхав вносити гербіцид, бо час на місці не стоїть. Потім, щоб мені очі не вилазили по цих маяках, то поки ще було виднося, заїхав кропити. Ну, вже покропився і, як і обіцяв, знімаю вам стан сої на 6 червня. Ось такий, якщо вам видно. Не знаю, буде видно, не буде видно. Ось такий, бачите, горошок. Ось такий. Це все свіжаки, це все після дощу. Цього всього не було після першої гліфобробки. Це все полізло після дощу. Полізло масово. Ось такий мишій вже. Така лобода. Бачите, яка? І отак її покропило. Капельки не збігли, залишилися на листочках. Будемо сподіватися на те, що її візьме. Ну, а соя теж підросла, знатно підросла, друзі. Отака соя вже. Така вже добра, дебела. Вже стебельце таке. І соя починає, друзі, гілкуватися. Викидає з пазухів, починає гілкуватися. Отакі справи. Шкідників наче не видно. Ось яке покриття, можете бачити. Гарно камера передає, як гарно покривається листок. Так само і бур'яна. Що, вносю я, як завжди, 200 літрів на гектар вилив. Ось лобода. Ось, бачите, друзі? Отак гарно його покрило. Все залишилося на листочку, нічого не стекло. Воскового нальоту, як бачите, немає. Бо вже сонце зайшло, температура впала, і бачите, лобода не біла. Воскового нальоту немає. Це є добре, це є дуже добре. Тихесенько, взагалі не шелехнеться ні листочок, дуже тихо. Проходиш в одну сторону, ззаді дивишся, аж прям туман стоїть від розпилення. Взагалі ніякого вітерцю, друзі. Але я вам і скажу, що, як можете бачити, дощі йшли, але які ніби їх і не було. Ось, бачите, 2 дні після дощів і все, подивіться, що відбувається з землею. Де волога.
Де волога? Нема вологи. Не можна навіть вколупати. Отакий у нас ґрунт. Бачите? З 28, 29, 30, 31 і до 3 чи до 4 червня перепадали дощики. Два хороших було, таких продуктивних, решта такі короткочасні, але теж вроді непогано. Але бачите самі. Порівняйте з попереднім відео. Саме йшов дощ, коли я був на полі. Я копався, теж показував стільки вологи, все було з'єднано. І та волога, що була, і та волога, яка надійшла від опадів, все з'єдналося. А тепер дивіться, що відбувається. Знову днем 32 в тіні, плюс вітер. І бачите, що відбувається. Волога тікає дуже швидко. Також почала довсходювати соя. Ось бачите, в якому стані. Це все почало довсходювати після дощу. Отакий стан. Краще б вона вже і не сходила. Така моя думка. Ось, бачите, вилазить, піднімає оці грудки. Бачите, які грудки піднімає. Ось друга. Піднімає грудки, вилазить. А основна соя вже ось така. Багато ще до всходи. От там, де я показував в першому відео, що вона лежала в сухому, не було всходів, то вона до всходи. Багато до всходи. Ось, бачите, вилізла, вилізла, лізе, лізе, вилізла, лізе, знову лізе. Ось, далі, далі, тут. Коротше, дуже багато ще до всходи сої. Вспіє догнати, не вспіє, чи потім виникнуть з нею проблеми поближче до збирання. Та вже буде сохнути, та ще буде зелена. Ну, будемо спостерігати, друзі. Будемо спостерігати, що воно з того всього вийде. Ось такий фон. Отак на світлі від трактора соя підросла. Чуттєво підросла. Ну і бурянці, я ж говорю, що бурянці друга хвиля пішла капітальна. Ну нічого, поборолися. Щось на завтра, післязавтра знову показує дощик. Побачимо, буде, не буде. Будемо сподіватися, що буде. Надалі в планах пройде декілька днів, 3-4 дня пройде, і я буду заїжджати на листову підкормку сої.
Тому, друзі, кому цікаво, підписалися, протиснули вподобайку, підтримали коментарем і спостерігаємо далі разом зі мною, як буде поводити себе соя. Тому що я скажу, я вже, можливо, казав, повторюся, що це перший мій досвід вирощування сої. До цього я ніколи сою не вирощував в себе на полях, на полі. Тільки пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник. Все, більше не було нічого. Це мій перший досвід вирощування сої. Тому самому цікаво, якщо вам цікаво, теж спостерігайте, діліться досвідом, хто вже сіяв сою, діліться своїми напрацюваннями. Вчимося разом. Нікому нічого не рекомендую, як по гербіцидній обробці, так і по підживленню. Просто показую, що роблю я. А ви вирішуйте собі, спостерігаючи за моїми діями, за розвитком культури після тих чи інших операцій, і робіть висновки самі для себе. Потрібно, не потрібно. Тобі ж якось так. Інформативне відео заодно і для себе, для згадки, для історії. Ну, а для вас інформація, як і в принципі по сої і для мене. Так що, друзі, попрацювали. Зараз буду складати оприскувач і буду вирушати додому. Всім тихої, мирної ночі. А я поїхав. Дякую, що були зі мною. Дякую ще раз, дякую за довіру, за підтримку. Нас вже 2000 на каналі. Тож давайте дану традицію продовжимо. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, аби YouTube просував відеоролики, щоб їх переглядало якнайбільше аудиторії і мали змогу отримати інформацію, яка для них буде корисною. Сам дивлюся теж багато блогерів. Є цікаві люди, які діляться інформацією. З миру по нитці, бідному сорочка, як говориться. Так що якось так. Знання за плечима не носиш. Все, друзі, всім мирної тихої ночі. Я поїхав. Їхати далеченько, 10 кілометрів мені від поля додому, тому сюди їхав повільно, багато часу теж зайняло, тому що повний оприскувач.
Щоб не вихлюпувалось, щоб, не дай Боже, бочка не лопла, тому повільна дорога сюди. Так що якось так, друзі. Перепрошую ж за якість відео, знову ж таки скажу, що для початку хотів виконати операцію, щоб потім мені не вилазили очі, от дивитися ці маяки. Ну, що маємо, те маємо. По закінченню ділюся з вами інформацією. Да, можете писати, паралельне водіння і т.д. і т.п. не для мене. Хочеться, но не для мене. Не дешева річ, да, корисна, класна, но не дешева. Навіть дуже не дешева. Для такого, як я, і я думаю, що не тільки для мене одного. Для таких, як я, одноосібників, які мають зовсім мало землі в використанні, в обробітку. Тому якби так, все. Чекаю від вас вподобайку і коментар. Дякую.